Вітаю, друзі! З вами Gambler. Сьогодні на огляді об'єкт 703 варіант 2. Танк, який називають імбою та королем 8 рівня. Що це насправді? Один з найсильніших тяжів ближнього бою чи просто звичайний ТТ, як і більшість на своєму рівні? Чому саме він? Давайте розбиратися. Головні фішки цього танку. Об'єкт 703 – це не універсал і не снайпер. Це танк прориву, який чудово може танкувати та утримувати фланг. По-перше, дві спарені гармати. Його подвійний постріл
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть пробитие.
і мінус приблизно 750 хп, тобто майже половина міцності танку на 8 рівню. Або, наприклад, взяти борща, то в нього там 1100 хп, або Су-130 ПМ, то взагалі ваншот залишається. Тому, по-друге, лоб та башта. Коли ти стаєш ромбом або від башти, він майже невразливий. І по-третє, згладжує помилки. 703 дозволяє зайвий раз підставитися, пережити обмін і при цьому вийти в плюс. Всі ці переваги мають ціну. Рухливість танка не дозволяє швидко відступити або змінити фланг. І пройдемо також до його броні зараз. Ось так виглядає зовні броня танку об'єкта 703. Верхня лобова деталь має номінальну броню 140, приведену в середньому 260. Тобто здалека, то взагалі, якщо робити постріл звичайним снарядом, не кумулятивом, то також ще втрачається пробиття, тому буде ще більше. Ну, зблизька, звісно, якщо танк вище, то приведена броня буде ще меншою. Ось, нижня лобова деталь має номінальну броню 190 приблизно. Ну, приведено 90, але вона пробивається на всіх рівнях, тому якби тут сказати нічого. Мінус — це НЛД. Далі він може стояти добре ромбом та танкувати на позиції. Ось тут буде рикошет, 530 буде приведена броня, навіть можна трохи довернути. І ще довернути. Так, верхня — це фальшборд, сюди не стріляти. Противник, якщо буде стріляти ось сюди, то всі постріли будуть з'їдатися фальшбортом. Тому десь треба отак довернути. 252.
Якщо так, то вже рикошет буде. Тобто свій рівень можна танкувати спокійно. 9 рівень вже під питанням. Потрібно робити гострий кут, щоб і 9 рівні не пробивали, але 10 це вже буде дуже-дуже тяжко. Лобова броня башти з приведеною бронею буде 260 і доходити до якихось там 1600-500 мм. В нього є тут проблемні місця. Якщо ви стріляєте в щоку, ось в цю праву, то тут приведена броня 260. Якщо вліву, то тут буде менше, тому що немає ось цієї пластини. І тут буде в 200, 220. На це треба звертати увагу. І ще в нього поміж рог є також вадливе місце. Це в 230 ця деталь. Тому якби вона буде теж пробиватися на 8 рівні. Що вже говорити про 9 та 10. Також в нього є вразливе місце, це криша. Криша, вона кумулятивом пробивається дуже добре. Скільки б тут броні не було, якщо ви попадете, пробиття буде гарантоване. І лючки, вони дуже-дуже маленькі, але в них броні немає. 181, 100, ну, так, 181 приведена броня, тому якби, якщо відстань велика, то в ці люки попасти дуже-дуже тяжко. Ось, тому якби, якщо гра дозволить, то зможете попасти без проблем. Також у нього є проблемне місце, це полиця. Вона має номінальну броню 20 мм, тому по правилу трьох калібрів можете підрахувати і зрозумієте, чи можна пробивати. Але більшість буде пробивати сюди без проблем. Якщо ви десь стоїте вище, а супротивник нижче, то він побачить полицю і буде вас сюди пробивати спокійно, по правилу трьох калібрів. Тому якби так. Перейдемо зараз до характеристики цього танку. Отже, екіпаж. Ставите на паузу, дивитесь, що тут стоїть. Особливо рекомендую звернути увагу на ось ці два перки. Ідеальний заряд. Рекомендую ставити його, тому що танк має акумулятиви, які летять повільно.
Вони летять зі швидкістю 820 без екіпажу. Ну, з екіпажем це буде приблизно 900-905 метрів на секунду. Тому обов'язково рекомендую ставити, тому що на дальній відстані тяжко брати на випередження і влучати, якби в ЛТ це взагалі буде фантастика. Далі, обладнання. Обов'язково завжди ставити загартування. Тут під питання можете ставити стабілізатор. І, ну, система Т3 якби згладжує всі-всі його такі мінуси. Можна поставити або турбіну, ну, навіть рекомендую ставити турбіну, або вентиляцію. Ось є ще другий варіант. Я ставлю його на відкритих місцях, і він себе добре почуває, якби згладжує всі-всі-всі його мінуси, і на відкритих місцевостях дуже добре відігравати на таких ось обладнаннях. А на таких, ну, це якби основний мій вибір стоїть. Далі перейдемо до його характеристик. Це вогнева міць. Дуже добре, 390 шкода середня на своєму рівні. З пробиттям 221, тут немає проблемів. Заряджання гармати. Тут є дуже великий плюс в тому, що це спарені гармати, і вони працюють як і циклічне, так і барабан на два постріли. В такому гарячому бої, наприклад, можна стріляти 1, 1, 1, а якщо ви десь їхали з одного місця на друге, побачили противника, то можна один постріл зробити, другий або два одночасно. Ось, тому якби плюс великий в цьому є. Далі, кут нахилу у нього недобрий, мінус 5. На місцевостях з такими пагорбами дуже тяжко на ньому відігравати. Треба звертати увагу на те, щоб було сховане НЛД. Ну, якщо ви попали до 10 рівня, то ще й ВЛД треба ховати. Живучість у нього, міцність 1720, це вже з загартуванням. Ну, невелике, тому що Тигр 2 має 1720, це без закалки, а 1900 це вже з закалкою. Тому якби близько до 2000, так? А тут якби міцність не дуже велика, тому якби теж треба на це звертати увагу. Броню ми з вами дивилися. Ремонт шасі 5.19, обов'язково вкачуйте ремонт на першому етапі. Ремонт, пізніше йдете вже далі, як там рекомендовано. Швидкість він набирає 43, це вже з турбіною. Без турбіни він Ну, як всі радянські танки, не швидко набирає швидкість, тому рекомендую або Т3, або турбіну на нього кидати. Ну, далі огляд в нього поганий, тому я докидаю екіпажем також огляд, тому що у радянських танків також огляд слабкий. Ну, навіть з екіпажем, докинутими навичками, то не грає великої ролі. По снарядам граємо на цих каліберних, кумулятиви, якщо кидає на 9-10 рівні, ну і фугаси для збиття захвату ставлю завжди 2 на всіх танках. Тож перейдемо до бою. Отже, потрапляємо на карту Ель-Халуф. Ми разом із 9 рівнем знаходимось тут. Тому якби буде трохи складніше грати, бо багато танків, які ми якби стоячих від башти не будемо пробивати добре. Ось, та й тяжів тут небагато, так, 7 штук приблизно. Тому якби і 9 рівень, тяжі трохи є, і 8 рівень. Звичайно, саме збалансований рівень це 8. На 9-му, ну, трохи буде складніше грати. Але їдемо на нашу улюблену позицію С2, там ми зможемо встигнути. Хоч і в нього є мінус, в тому, що він не дуже швидко їде, але в порівнянні з балансом броні та швидкості, ну, являється добрим. Їдемо 42-43, тобто до позиції ми не доїдемо останні, але й зайняти її встигнемо для того, щоб стати на прийом та встигнути якісь там пару пострілів в борт зробити. Отже, танк у нас за розмірами невеликий, що являється плюсом проти артилерії. Вона буде потрапляти і частіше перекидати постріл через нас, тому що він такий плоский, трохи низький, і менше шансів, що артилерія буде потрапляти в нас. Ну, на більш високих, звісно, буде складніше, на таких якось БЗ-66 високих, ОНІ, ОХО і так далі. Ось. Ну, в прийомки тут бачимо
Броня не пробита.
концепт 1. Він мені дуже не подобається тим, що в нього є добрий УВН, і від башти його тут тільки кумисом можна довбати, із-за того, що башта в нього не пробивається нашим пробиттям. Ну, якби так агресивно розпочинаємо тут бій. Стараємось трохи так розмінювати ХП, поки це є можливим ще, так? І Бачимо, що ТТ приїхали сюди. Великий мінус, що XM57 також тут. І якщо він буде проти нас стояти, то він нас буде пробивати навіть башту. В ті же щоки або між стволом. Тому якби, ну, розмінюємось зараз поки як можемо. Бачимо, що наш союзник впав вниз, що дуже-дуже ризиковано. Противнику просто потрібно натиснути, і все. І якби перемога в їхніх кишенях. Але вони стоять, відіграють просто від башти, розмінюють також свої ХП. Ну, звісно, тут і 430 на 9 рівні, він себе тут спокійно відчуває, тому що може від башти теж стояти, але він стоїть в димному захованому місці, а зараз він переїжджає на нормальну позицію. У нього також немає добрих УВН, як і у нас, тому якби йому буде складно тут грати. Концепт 1Б стоїть все в такій ж негарній позиції. Ого, а це взагалі законно було? Оця тичка, до речі, він її зробив на повному ході, без зведення, просто в силует пригнув і зробив постріл, він ще й пробив нас в ВЛД. Ну це просто не вкладається в голові. Гра дозволяє в таких ось... Ну, у нього круг на весь екран. І він просто потрапляє в маленький низький танк. Я не знаю, як це коментувати. Тут я роблю перекатку, дуже-дуже небезпечно, тому що вони могли влучити в мене спокійно. Грають вони на кумисах на голді, тому пробивати мене будуть добре. Тут постріл весь з'їв гарматою, але він міг спокійно мене пробити в щоку або в гармату. Між гарматами та пробити, але нам повезло, що ми шотні, але ще живі. У нас залишилось 47 хп, ми все також відіграємо агресивно. І тут арта могла мене просто добити, забрати в ангар, але ми з вами все ще живі. Я міг би від'їхати на базу та приймати Луїса, але вирішую залишатися тут, тому що тут м'яса більше і більше шансів ще щось настріляти. Вони не роблять прориву, це мінус їхній, але робимо ми прорив, піджимаємось поволі. Хоч ми програємо на мінус 4 тисячі, але Граємо доволі таки агресивно. Ось тут можна було зробити подвійний постріл, але я не ризикував, тому що ВК міг швидко довернути і вже було б не пробиття двома пострілами. Тому я циклічно зробив перший, а потім другий постріл. Тут треба реагувати дуже швидко, тому що якщо зробиш подвійний постріл, це не гарантоване пробиття буде. Треба вирішувати і встигати за таймінгом. Концепт нас якимось дивом не пробив, а дивом тому, що у нас фальшборти, і, здається, він попав, ми стояли до нього задом, так, але він якби пробив фальшборт, скоріше за всього. Тому що якби він потрапив в двигун, то було б пробиття і відправив би він нас в ангар раніше. Але ми його забрали. Арта нас тут добила, тому якби тут без коментарів. Арта, звісно, тут не впливає на бій. Ага, повірили. І забрала нас в ангар. Тут буде в кінці бою перемога. Перемога тому, що ми тиснули, вони ні. У них була перевага, тому що більшість танків була тут, а наш, наприклад, Тигр Маус, він, фуловий просто поїхав зустрічати супротивника на базі. Якщо б він був тут, він би міг швидше їх добити, ми би тиснули ще більш агресивніше, але навіть я цього не робив, агресивно так не давив, тому що не було розмінних союзників. Тому якби перейдемо одразу до результату бою. У нас перемога. І хочу звернути увагу, ми настріляли з вами 3400, але ми в топ-2 по шкоді, тому що було дуже складно грати серед 9 рівня. І завдяки тому, що танк має броню, танк має добру стабілізацію, це також четвертий пункт, який підкреслюю, він має добру стабілізацію. І завдяки цьому ми могли швидко дочекатися зведення та робити постріли в вразливі області танку. Так? Тому ми топ-2 із цього списку. І якби акцент на тому, що серед дев'ятих рівнів це тяжко зробити. І я не вмикав голову на 100%, тому що танк має можливість розмінювати ХП і має броню. Тому якби перейдемо до висновків, таких, що танк може пробачити помилку. Він дуже добре підходить для тих, хто хоче розслабитись у грі та не грати на якомусь там Скорпіоні або 130 ПМ, Су-130 ПМ, так, наприклад, або на якойсь АПТ без башти. В нього є башта, в нього є броня, в нього є добра стабілізація, в нього є ХП, які він може розміняти.
Це преміум танк, який добре фармить. Він на восьмому збалансованому рівні. Ви можете помилитися на ньому, та танк якби вибачить вам помилку. Але якщо ви двічі-тричі помилитесь, так, вийдете на всю команду, ну то звісно <laughs> вас розберуть за 3 секунди. Все, що потрібно на восьмому рівні, це броня, ХП, стабілізація. Ну, звісно, було б добре, щоб він мав УВН, але в мінус 5 ще якось можна грати. Якщо б йому зробили мінус 7, ну, це була б імба номер 1. А так, я вважаю, що він є імбою топ-3. Ще є конкуренти, яких ми з вами пізніше розглянемо в інших відео. Тому із-за мінусів, які в нього є, він не топ-1, але являється імбою на своєму восьмому рівні. З вами був Gambler. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та коментарі, пишіть обов'язково. Чи сподобався вам цей танк, чи ви маєте його в ангарі, або плануєте його купити. До зустрічі!